Добрий день. Хочу продовжити тему, чи можливий несиловий шлях гармонізації України. Ну, не тільки України, як приклад для всього світу. Ну, по сценарію Індія, Ісландія, те, що я в минулому відео казав. Яким же шляхом це можна реалізувати? Ну, давайте проаналізуємо дві технології. Те, що застосовано було в Індії, і те, що було застосовано в Ісландії. Ну, в Індії зрозуміло. Там брахмани, володіючи ведичними знаннями, фактично працювали з значною кількістю людей, у них виникло бажання на зміни. Частина цих людей вийшла на вулицю, цю сидячу забастовку робити. Ну і фактично кількість людей досягла якоїсь критичної маси, що стало можливо на рівні матриці матеріалізувати цю дію звільнення Індії від загарбників, колонізаторів англійських. Що відбулося в Ісландії? Подібна ситуація, але через інтернет. Значна кількість людей забажала, щоб кровопивці-банкіри пішли з країни, і щоб ті борги, що вони набирали практично по своїм кишеням, поскладали, поділилися з тими, хто їм давав, не віддавати. В них теж вийшло. Який же варіант можливий для України? Ну, якраз для України варіант можливий навіть Ісландії. Тому що велика кількість людей, як в Індії, ну, досить тяжко, тому що влада буде реагувати. Пам'ятаєте, там були при Януковичі закони, більше трьох не збиратися і тому подібне. Але інтернет є. Да, в інтернеті будуть відслідковувати, але все рівно інформацію можна подавати через інтернет великому загалу людей. Тим більше ж, особливо молодь в інтернеті більшу частину свого життя зараз проводить. В минулому відео я приводив приклад, як використовують тренінги роблять, щоб штучно відволікати молодь на різні дурниці. Ну, замість того, щоб там шукати, де ту машину знайти пожежну, чи тисячу шекелів, які вийшли з обігу, ну, краще їм дати завдання подумати, а якою ви бачите, ну, свою вулицю, своє місто. Навіть не треба за всю країну. Ну і взагалі-то і за всю країну. Хай вони мислять в цьому напрямку, а не вирішення безглуздих тих <clears throat> завдань, ті, що ставляться на цих тренінгах. Треба реальний тренінг. Хочете змінити своє життя? От яким ви бачите майбутнє України? Вони оці думки висловлювали. Можна <clears throat> зробити навіть так. Ну, зараз багато політиків різних, вони хочуть один одного переплюнути, щоб їм довіра була. От зробити соціальне опитування. Наприклад, якісь питання. Людина, відповідаючи на ці питання, не, вона може замислитися. Ну, наприклад, вести там таке опитування. Скільки років вам треба, щоб заробити на квартиру? Скільки років вам треба працювати, щоб заробити на машину? Ну і тому подібне. Ну, якщо людина починає аналізувати, зразу ж, враховуючи <clears throat> свій заробіток, ну, багатьох вийде, що скільки років люди не живуть. Вже замислить, що що за життя таке, що неможливо на саме необхідне навіть заробити. Тому що ж треба, фактично, це соціальне опитування може просто примусити людину замислитися, для чого взагалі вона живе. Тут нічого такого нема кримінального, тут просто соціальне опитування. І деякі політики чи громадські організації можуть це використати. Фактично тут нема супротиву влади, владі, щоб не були репресії з того боку, а просто формування іншої думки. Тому що влада, вона керується зовні, і думки там у поводирів зовсім інші щодо України. Навіть ті, що в владі знаходяться, вони живуть на Україні. І не всі з них мають можливість, якщо народ України підніметься, кудись утекти. Або обмежені у них можливості. І вони практично, якби гармонічно вписатися в нове суспільство в Україні, вони б залюбки тут залишилися. Що не треба розглядати всіх як ворогів. Тим більше, коли цей процес піде, багато хто зрозуміє, що ворогів взагалі не існує. Це просто програми в голові, закладені різними жерцями. Так що твій ворог сьогодні, завтра може бути твоїм <clears throat> союзником.
І багато хто із силовиків, тих же самих, які серед них дуже багато розумних людей, вони це розуміють. Так що все практично можна провести. Але треба простимулювати, щоб велика кількість людей забажала якогось майбутнього іншого для себе в Україні. Не того, що нав'язують, тікайте в Польщу, тікайте в Московію чи ще кудись. А іншого на своїй землі. Зараз наближається Покрова. От раніше, поки ще не була зруйнована система, от виходять воїни захищати свою землю. До кого вони звертаються? Ну, спочатку було таке, що лягали на землю, обнімали її, просили: матінко, стара земля, дай нам сили від ворога відбитися. Потім вони ставали, піднімали очі до неба, дивилися на сонце чи просто в небо, кликали Всевишнього. Батько Всевишній Творець, Вишній, допомоги, допоможи. Чому бойовий клич Святослава був? Вишенька, душа Всевишня, зверталися до душі Всевишнього. Да, дійсно, вони отримали допомогу. Тому що людина, коли лягала на землю, але, але пізніше потім вони не лягали, а просто могли схилити на одне коліно, вони входили в резонанс з цією землею і якраз і отримали. Вони були в резонансі з рідною землею, своєю рідною землею. А ворог не був в цьому резонансі. Відповідно, в нього цієї сили не було. Тому ми могли перемагати. А зараз все змінилося, відволікли, що це все дурниці, воно не дурниці. Бо на рівні матриці воно все працює. Просто зараз віри в людей в це немає, ну, а знань тим більше немає, бо ніхто і, і не пробував цього робити. Ну, це в практиках бойових практикується, вчаться люди. А пересічні люди взагалі цього нічого не розуміють. Покрова для них ікона в церкві, ну і свято. Не більше. Покрова – це реальна сила. Так що подумайте над цими питаннями. Ну, те, що я там озвучував по створенню енергоінформаційних вузлів, ну, да, практично будуть проявлятися люди, які будуть подавати інформацію. Але щоб ці люди незалежні, їм треба давати матеріальну підтримку. Це як завгодно може бути. В інтернеті сподобались чиїсь статті. Слухайте свою душу. Душа, якщо ваша відчує, вона не збреше. Вона підкаже, да, оцю людину треба підтримати. Навіть якщо людина там і не виставляє якісь рахунки. Можете просто запропонувати цю підтримку. Бо почнуть з середовища звичайних людей будуть такі народні лідери виходять, концентратори знань, які будуть подаватися людям. І треба, щоб ці лідери не залежали ні від яких закордонних чи місцевих олігархів. Як раніше було, сходар називалося, старе слово. От люди збиралися, сход, потім треба було вирішити якісь питання. І от від цієї громади посилалася одна людина, яка була представником цього сходу, цієї громади. Ну, потім це замінили все на депутаті, це знову в словах є. Путатать, ну, той, хто на пайку в перекладі. І <clears throat> те, що ви бачите з іншими. Політик те ж саме. Не дуже гарні слова. І вони ж вже програмують людей, які носять назви ці. Так що треба повертатися до елементів того, що було у пращурів. Якщо ви хочете, щоб лад на землі був. Ну, у всякому випадку, на вашій землі. Я поки не маю на увазі всю планету. Бо це повинні всі захотіти, щоб був лад. Так що я вам підказки даю. І на тому, що виставляю, просто моделюю процес. Навіть якщо воно зараз заглохне, але оця інформація залишиться, хтось її зможе считати. Якась інформаційного рівня землі чи з матриці. І втілити. Не зараз, пізніше. Може і зараз воно все вийде, якщо набридно в багні в цьому коперсатись. Подумайте. Тому що шлях не силовий був би найкращий. І приклад найкращий був би для всіх інших країн. Послухайте свою душу, вона вам підкаже. Вона вам підкаже, з якими душами вам треба співпрацювати. Я ж недаром один із тих, що казав, коли рахунок, щоб ви відчули свою душею. Що якщо так проскакує, а ви не замислюєтеся, тут ви замислитеся, чи потрібно вам. А якщо ви замислитеся, ваша душа може підключитися. І вона може відчути, потрібно чи не потрібно. І так і людей будете перевіряти, які будуть проявлятися, бо підставляти будуть багато різних ряжених. І місії ряжених буде, і політиків різних, і журналістів продажних. Так що тут треба буде душею відчувати, кого підтримують, кого не підтримують. Бо ту ідею, що я запропонував підтримувати цією громадою цих людей, спробую вже спаскудити, як завжди. Послухайте в першу чергу своєї душі, своїм серцем.
Тоді вже робіть. Можете помилитися, нічого страшного. Побачите, що не туди йде. Ну все, забудьте за нього, його не існує, викресліть його взагалі все. Нема цієї людини. І дивіться, хто буде інший. Так. Ну, це так, доповнення фактично того відео, що я сьогодні вже виставив. Переварите. Всього найкращого.